Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися такою цікавою інформацією. Недавно дізнався, що дві наші монети визнані найкращими монетами року в певних категоріях. Це є досить престижно, я вважаю. Я хочу більш детально про це розказати. Одну з цих монет я маю в наявності, я її покажу. Іншу продемонструю на картинці і більш детально розкажу про це все. Ось так, поїхали. Що це за номінація? Це є Coin of the Year за підтримки журналу East Asian Numismatics. Ось, і там є певні категорії монет, які там розігрують свій приз. Ось так. Наша виграла в номінації, одна виграла в номінації 10-гривнева зі срібла, це є 25-річчя Конституції України. Правда, це монети випуску 21-го року. Тобто в цій премії, наскільки я розумію, приймали участь монети 21-го року. Премія вручалася в 23-му, а монети 21-го року. Якось так. Монета зі срібла. Найкраща монета про сучасну подію. Так, про неї більш детально, ось можна подивитися, це є монета зі срібла тиражом 2,5 тисячі. Її ціна зараз доходить до 90 тисяч. Тобто виграла вона цю премію, вона стала популярною і колекціонери її хочуть отримати. Друга монета – це монета з простого нейзильберу. Ось, 30 років незалежності України. Це визнана вона найхудожнішою монетою року. Монета цікава, симпатична, її маю в наявності. Ось тут вона. І зараз я про неї більш детально розкажу і покажу. Ось що вона себе представляє. Вона зроблена з кольоровим там подруком. Ось, тобто елементи вишивки, вони йдуть кольорові. Так, ось так і ось так ззаду. Ззаду лелеки. На фоні також, в принципі, як вишивки, поля з вишивки. Тобто досить символічно. Тираж цієї монети загальний самої монети 50 тисяч штук, але вони йшли окремо, самі монети просто в капсулі 35 тисяч штук і 15 тисяч штук монет йшли ось в таких сувенірних упаковках. Ціна, знову ж таки, цієї монети після виграшу премії вже доходить до 1000 гривень, тобто суттєво підскочила. Тобто, нагадую, це проста, не недорогоцінний метал, це просто нейзильбер. Вона є недорогоцінна, по суті, але вже ціна доходить 1000 гривень, тобто через те, що вона є престижною, по суті, що виграла таку престижну премію, і ціна, відповідно, виросла. Я вважаю, що це досить класно, що наші монети здобувають всесвітнє визнання. Тобто, і це ще монети 21-го року. У нас ще вийшло дуже багато цікавих тематичних, історичних, класних, гарних монет в 22-му році, які, я думаю, що також в наступних розіграшах цієї премії По-любому виграють якесь місце в певній категорії. Буду на це надіятись. Та й по суті все. Новина цікава, новина про те, що українське світ визнає, що це є круто. Всім гарного дня, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до побачення.